Хто готується зараз до посівної? У нас є в наявності пшеничка, різна пшеничка, є українська селекція наша, є вирощена У Ф Г клаптик степу, є пшениця від Агросеми, є там Скаген десь тільки що привіз Андрій і зараз його увезе. До речі, є горох зимуючий, є протруйники, інсектицидні, фунгіцидні, є мікродобрива, є мікродобриво, є різна цінова категорія протруйників. Від більш дешевшого цінового сегменту. Є гліфосат, я сію ріпак, і під ріпак, ось мені треба, я беру цього року оцей гліфосат, він дешевший виходить. Це від Картала. Зараз покажу, розірву вам. Якщо вам така приїде, якщо я її не заберу сьогодні, то вона поїде до вас. Це пленочка, це я розірвала. Дивіться, будь ласка. Калійна сіль гліфосату шістсот сімдесят грам на літр є таке. Є Roundup Max, є мікроелементи на обробку насіння, є суперкрутий протруйник, який ви любите, Кінто Дуо, його багато, бо ми його продаємо багато. От, є різні, як нахрапнутися, не знаю, є від Альфи, є Венцедори. Коротше, все в наявності для вас. До речі, ще скажу, що є в нас оплата частинами, бартер, якщо ви розумієте, що у вас буде скоро продукція, ви зберете, а зараз поки немає, може бути бартер, може бути кредитування, може бути все, що хочете. Але головне, щоб ми розуміли, що з вами в нас вийде класне партнерство. Кому цікаво, пишіть під цим відео.